Всім привіт! Я Костя. І щось сьогодні з моїм будинком сталося дивним. Мене замкнули в ось такій стіні. Хоча якось вони дурнувато зробили. Тут би поставили блок, щоб я не вибрався. Але по ліжку стрибати я не спец, того просто виберуся з будинку. І ось що сталося з моїм будинком. Хтось його поламав. Беремось за роботу, їмо та беремо та. А звідки в мене ці блоки підібрались? Щоб все мені зробити, зараз мені треба дзвіночок, постукати в нього та піти шукати. Але перше, що я зроблю, це візьму, звичайно, так, кайло діамантове та діамантову лопату. І зараз почнемо. Давай ось так от. От, ще свічки нам треба взяти, факели. Ну і почали. Мені тут скільки ще будуватись? Тут ще навіть не темно стало. Тільки головне не провалитися в шахту. Тут вже інші блоки почались. Давай, взлечу на всяк випадок. Тут закорініла земля, вау, тут же земля почалась. Закореніла земля, камінь. Так. Ну і такі в мене результати вийшли. Але це ще зовсім ніякі не результати. Вау, тут же інший камінь почався, це вже інша справа. Я зробив те, що хотів. Викопався.
І не хочу повертатись. Адже зараз ось тут поставимо свічку, і доволі багато вона так світло додає. Ось так. Давай тут поставимо свічку, там темнота. Так. Біля темноти ставимо свічку. Тут кажан літає. Ну, от серйозно. Слід свічок зник. І так, питання. Як я щойно зміг знайти золото? Ну і робимо собі такий невеличкий табір підземний. Будемо ходити, переміщати табір, їсти різні стейки. Ну і коротше. Я тут щойно побачив, що у мене дуже і дуже, що в мене тут ще дуже мало стейків. Я от подумав, що буде, якщо я приготую ще стейк. Але у мене немає сирого м'яса для цього. А щоб мати сире м'ясо, мені ще то треба зробити. От серйозно. У підземеллі безвиходно знайти. Ну добре, давай почнемо копати вверх. Може, знайдемо щось. А може ні, там темно так собі. Так собі копати там, де дуже темно, але що ж поробиш? Дуже і дуже довго треба буде копати. Але я з цим згоден, того що, ну, серйозно.
Кайлом швидше ламати, ніж лопатою. О, вже почалося, закорінила земля. Я близько до поверхні. Беремо лопату, тепер копаємо лопатою. Камінь. Я близько, я дуже близько. От чесно, я дуже близько до виходу. Тут же вугілля. Залізо тут є. Вау, залізо. Ну. Прикольно, прикольно. Ох, втомився я щось. Ах, поїм стейк і продовжу копати. Ах, лопатою чогось не хочеться копати. Треба копати кайлом. О! Так. А знаєте, що зі мною одного разу в Minecraft сталося? Дещо неймовірне, от чесно. Я так злякався. От серйозно, ви не повірите в це. Я сам себе закрив в темній кімнаті і гуляв там цілих майнкрафтних 5 днів. Як зараз. Ну, от серйозно, це було ось це. Але гравій закінчився. Це добре. Того що якщо гравій закінчився, це значить, що треба копати далі. І як сказати. О, земля! Поверхня! <laughs> Закопався, розкопався. Треба поїсти стейк. Закопався, розкопався, кажуть. Ну, звичайно, закопався, розкопався, мені ж треба якось. Ну, але зараз мені не до цього. Мені зараз треба послухати музику.
Те, що буде прикольно. І ця музика реально буде прикольна. Якщо ви знаєте цю музику, скажіть. Ну і переплавити це ми не можемо. Так якось. Їмо стейки на виш. Їмо стейки, ура! 3 minutes later. А ну геть, зомбі! Фух. Фу, б. Це ж гнила плоть. Де мій стейк? Фух. Ах, ах. Треба молоко, треба молоко. Ах. Відчуття неприємні, треба молоко. Зараз зап'ю молоком. Ця картинка зараз прибереться. Фух, фух. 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 Де я взагалі? Треба розібрати свій будинок.
Нащо я будував і досі хто його же ж розвалив? Хто міг його розвалити? І цю стіну якусь червону моторошну розбираємо. Мене цими штуками не злякати. І двері теж прибираємо. І сходи треба теж прибрати. От сходи прибирати мені подобається. Ну, ось так, чесно. Навіть звідки тут взагалі ці блоки вугілля? Тут хтось свічку зламав. Це от реально якесь диво. Я от дивлюся, а мій буду. Стоп! Навіть моя собака зникла. Де моя собака? Трясця. Ну і де моя собака зникла? Це павуче око. Я поїм замариноване. Скажіть, що зі мною трапилось? Я заснув? Чи в мене, чи в мене, чи в мене, чи я зараз сплю? Ну, скажіть. Спати хочу, спати хочу, спати хочу. Фух, трави поїв. Стоп. Трави? Усе їмо, їмо квітки. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Їмо землю, їмо все, їмо землю, їмо. Ням-ням-ням-ням.
Фу, це ж перо, нащо я його їм? Водоспад. Ура, у водоспад! Стоп. Звідки в водоспаді піря? А куди лава курка ділась? 3 minutes later. А це гнила лава курка, цікаво. Ну так, мені треба вугілля. Так. Мені ж треба цей. Дощ же ж почав. Ну, почну пекти свою лава-курку, якщо її взагалі треба пекти. А ні, то диви, треба же ж. Ну, звичайно, що треба. Так, ням-ням-ням-ням, що в нас вийде? Ну, сиру лава-курку, звісно, ми їсти не будемо. Лава курка підсмажена. Куди ж без музики? От питання реально, куди ж без музики? А музика цього разу буде інша. Давай візьмемо, наприклад, ось цю музику і подивимось, що це за музика.
Ця музика не цікава, це якась передача, а не музика. Давай зараз візьмемо якусь музику типу Лава Курки. Ось це, до речі, що за музика. Це музика для бджіл. Вона нам не треба, нам треба ось ця пісня. Ну, ви хоч знаєте, що це за музика? Так, так. Ви вгадали, це саме та музика, яка була в пеклі. Чи в Незері, ну. Або в пеклі, або в Незері. Називайте як хочете, от чесно. І. Ну, коротше, все. Всім до побачення.